Цей автомобіль має потенціал стати справжнім переможцем. І вісім – візія спортивного автомобіля майбутнього німецького автовиробника B M W. Втім, його справжня зовнішня оболонка поки що засекречена, оскільки прем'єрний показ автомобіля відбудеться на міжнародному автосалоні у Франкфурті на Майні. Зараз ми можемо тільки прокотитись на власному автодромі B M W у південно-французькому Мірамасі. Високий момент обертання цього автомобіля п'ятсот сімдесят ньютон-метрів та прискорення гідні поваги. Але ще більш вражаючим є витрата пального у цього авто – два з половиною літри на сто кілометрів.
Der i acht passt natürlich wahnsinnig zu unserer Vision von Efficient und Dynamics.
І вісім дуже пасує в нашу концепцію ефективність та динаміка.
Wir haben ja mit dem Vision Efficient Dynamics das erste Mal unsere Idee gezeigt, wie ein reinrassiger Sportwagen mit höchster Effizienz aussehen kann.
У візії ефекту динаміки ми вперше реалізували ідею чистопородного спортивного авто з високою ефективністю.
Das ist für uns wirklich die Zukunft.
Для нас це справді майбутнє. Тобто це автомобіль, який з одного боку має абсолютно усі технічні показники спортивного, а з іншого витрати звичайного легковика.
Wir haben hier ein Fahrzeug, mit dem wir auf der einen Seite Leistungsmerkmale eines reinrassigen Sportwagens haben, aber gleichzeitig Verbrauchswerte eines Kleinwagens.
Ось таким ми і бачимо майбутнє сучасного спортивного автомобіля.
Und das ist unsere Vision eines zeitgemäßen Sportwagens, wie wir eben in die Zukunft gehen.
На задній вісі розташований трициліндровий двигун потужністю сто сімдесят кіловат. Літраж двигуна – півтора літри. Передні колеса приводяться у рух електромотором потужністю у дев'яносто шість кіловат. Обидві системи одна з іншою не пов'язані, діють, однак, як повний привід. У, так би мовити, тунелі між сидіннями у салоні вбудований літій-іонний акумулятор. Сам салон виготовлений з вуглепластику для економії ваги.
Nur wenn wir Gewicht einsparen, nur dann können wir den Wagen sportlich bewegen und wie gesagt auch entsprechend diese Verbrauchswerte erzielen.
Тільки тоді, коли ми зекономимо на вазі, автомобіль рухатиметься по-спортивному швидко і, відповідно, задовольнить потреби споживача.
Bei dem Thema Gewicht haben wir deshalb den Werkstoff Carbon eingesetzt.
Саме тому салон виготовлений з карбону.
Warum?
Чому?
Carbon ist zu dreißig Prozent leichter als Aluminium und zu fünfzig Prozent leichter als Stahl.
Тому що вуглепластик на тридцять відсотків легший за алюміній і на п'ятдесят відсотків за сталь.
Und das ist entsprechend der Gewichtsvorteil, der es uns erlaubt, den elektrischen Antrieb an Bord zu nehmen.
Це суттєва перевага, яка дозволяє облаштувати електропривід на борту.
Навіть у прихованому стані імпозантний силует автомобіля дозволяє розпізнати у ньому гібридну модель.
Für mich ist wirklich ein Highlight, äh, die gesamte Architektur, weil wir haben einen extrem niedrigen Schwerpunkt, eine perfekte Achslastverteilung und dadurch ein, ein Fahrverhalten, wie es ein Sportwagen entsprechend natürlich immer haben möchte.
Для мене важливою є архітектура в цілому, адже тут поєднані дуже низький центр тяжіння, відмінний розподіл навантажень на дорогу, тож під час їзди відчувається, що це спортивний автомобіль.
Das heißt, wir haben wenig, äh, äh, ungefederte Massen vorne auf der Vorderachse aufliegen.
Попереду ви маєте безпружинні маси на передній вісі і в результаті абсолютно спритну поведінку авто на дорозі.
Und das Highlight ist insofern ein extrem präzises, unheimlich agiles Fahrverhalten.
Запальні двісті шістдесят шість кіловатів дозволяють і вісім набирати швидкість у двісті п'ятдесят кілометрів на годину. Тільки на електриці при швидкості сто двадцять кілометрів на годину запас ходи становить тридцять п'ять кілометрів. Розгін до ста кілометрів на годину за чотири з половиною секунди. Електромотор, до речі, такий самий, як і в компактному B M W i три. Такий синергізм дозволяє заощадити на розробках та розвивати сім'ю і-моделей. Втім, і вісім тільки дебютуватиме на автошляхах.
Wir werden das Fahrzeug natürlich weltweit verkaufen.
Звичайно, ми продаватимемо цю модель по всьому світу, у США, Канаді та Європі, а також в Азії.
Sie können sich vorstellen, dass auf den Kontinenten in U S A, natürlich auch Kanada, in Europa, aber dann auch Asien, dieses Fahrzeug natürlich sehr, sehr stark zu finden sein wird von Leuten, die eben an diesen technischen Lösungen, die interessiert sind, aber die auch intelligent und zeitgemäß einen solchen Sportwagen der Zukunft bewegen wollen.
Інтерес до неї матимуть люди, які цікавляться технічними новинками, але водночас інтелігентно та відповідно часу користуються спортивними моделями майбутнього. Уявіть собі, що саме на такому автомобілі ви можете їздити містами, де заборонені двигуни внутрішнього згоряння.
Sie müssen sich vorstellen, Sie können mit so einem Fahrzeug zukünftig vielleicht in Stadtbereiche reinfahren, bei denen Verbrennungsmotoren nicht mehr erlaubt sind.
Це означає, що суто на електриці ви зможете рухатись містом.
Das heißt, Sie können rein elektrisch sehr flott unterwegs sein und wenn Sie dann die Stadt wieder verlassen, mit dem Hybridantrieb der Zuschaltung von Elektromotor und Verbrennermotor dann eben wieder sehr, sehr dynamisch und sportlich unterwegs zu sein.
А потім за його межами динамічно і швидко з паралельним підключенням двигуна внутрішнього згоряння. Це дуже розумне рішення, яке прийдеться до смаку в усьому світі.
Und das ist wirklich intelligent und das werden wir überall auf der Welt finden können.
Це теорія. А як же B M W i вісім поводитиме себе на практиці? Своїми спостереженнями ділиться журналіст, фахівець з авто Аксель Бусе.
Ich äh, bin erstaunt. Das hätte ich nicht erwartet, dass das Auto schon so nah an dem ist, was man in der Serie geben könnte.
Я вражений. Навіть не очікував, що машина уже настільки наблизилась до того, що можна було б взяти з цієї серії.
Man merkt nur selten den elektronischen Abstimmungsbedarf zwischen Verbrennungs- und äh, Elektromotor.
Зрідка помічаєш, що потрібно узгоджувати електромотор і паливний двигун.
Ich bin sicher, dass man das so im Feinschliff äh, wegkriegt.
Я переконаний, що все відшліфують, адже це пов'язано з тим, що автомобіль інколи ще, так би мовити, роздумує, вмикати йому зараз електродвигун чи переходити на паливо.
Das hat mit der Getriebeaktivität zu tun beim Runterschalten und so weiter. Und da merkt man hin und wieder so eine Denkpause, dass das Auto nicht recht weiß, bin ich jetzt mehr im E-Modus oder muss jetzt mehr der Verbrenner ran oder so.
Трошки це відчувається. Думаю, що все збалансується, і тоді поїздка буде незрівнянною.
Das spürt man ein bisschen. Ich denke, das wird nivelliert und ausgeglichen und dann ist das ein sehr, sehr stimmiges Fahrerlebnis.
Залишилось ще кілька днів, аби розкрити останні таємниці моделі і вісім. На міжнародному автосалоні оголосять і ціну нової моделі B M W. Придбати її можна буде уже у перші місяці наступного року.